Триває великий обмін полоненими після домовленостей у Стамбулі. Напередодні додому повернулася ще одна група тяжкохворих та поранених воїнів. Багатьох вважали зниклими безвісти. Тим часом Росія продовжує генерувати провокації, заявила, що Україна начебто не готова до щоденних обмінів. У координаційному штабі назвали це черговими несенітницями. Обмін триває, наступні етапи готують.
Їхні перші слова на українській землі. І те, про що мріяли багато місяців, років у російській неволі – подзвонити додому.
На границі, я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Повернусь, щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопе был, ты просто не представляешь.
Це третій етап великого обміну полоненими за стамбульськими домовленостями. Додому повернулася ще одна група важкохворих та поранених воїнів. Бійці десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних сил ТРО, прикордонники та нацгвардійці. Багатьох звільнених вважали зниклими безвісти. Найрадісніша звістка для їхніх родин – почути рідний голос.
Я незломний, я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас, я люблю цих людей.
Подвійна радість для цього захисника. Після повернення з полону дізнався, він вже тато, у нього народився син.
Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой. Добренько, Соня. Так, я вже в Україні.
Серед звільнених є захисники Маріуполя, які були в полоні більше 3 років. Оборонці Донецького, Херсонського, Харківського, Запорізького та Луганського напрямків. Скільки воїнів повернулося, не розголошують до завершення цього великого 66-го обміну.
Це саме, <laughs> хвилююся, плачу, блін. Емоції переповнюють, блін.
За домовленостями у Стамбулі обміняти всіх на всіх мають воїнів до 25 років, важко поранених та тяжкохворих. Але Росія знову починає провокації. Після цього обміну росіяни заявили, що нібито Україна не готова до щоденних обмінів. У координаційному штабі назвали це черговою маніпуляцією. Насправді саме російська сторона запропонувала перенести обміни на пізніші терміни. Україна наполягла, обміни продовжаться і заплановані вже найближчими днями.
Україна! Україна! Україна!
Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон. Єдині.
Вчора росіяни вдарили по Гуляйпільській громаді. На Запоріжжі було повідомлення про одну загиблу людину. З цього почнемо розмову з Іваном Федоровим, очільником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, стосовно вчорашнього удару по Гуляйпільській громаді, чи збільшилася кількість загиблих і яка там ситуація зараз з завалами і постраждалими?
Пане Вадим, на жаль, обстріл прифронтових громад – це регулярна практика, і, на жаль, вона часто буває з смертельними випадками. Вчора ворог ФАБом вдарив по Гуляйпільській громаді. Одна людина одразу ж загинула, три людини, два чоловіки, одна жінка були доставлені в лікарню, і наразі наші лікарі роблять все можливе, даби врятувати їхнє життя. В цілому за вчорашній день більш ніж 400 ударів, здебільшого то прифронтові території, прифронтові громади, і наразі не стає меншим кількість ворожих ударів по території прифронтових населених пунктів.
А як ця ніч минула? Чи є якісь відомості про постраждалих?
Наразі за цю ніч ворог не обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові території. За ніч постраждалих у нас немає інформації, але також слід додати про те, що на сьогоднішній день в лікарнях міста Запоріжжя знаходиться 18 людей. Це саме ті постраждалі від масових ворожих обстрілів, які були доставлені в лікарню і знаходяться. На жаль, деякі пацієнти, за які наші лікарі продовжують боротися, знаходяться в лікарні вже більш ніж місяць. Але дуже сподіваюся, що скоро вони одужають і будуть виписані з лікарні.
Що надходить, точніше, яка інформація надходить з тимчасово окупованої території Запоріжжя? Яка там зараз у людей найбільша проблема?
Вадим, ну, ми знаємо, що ворог святкував своє свято не до Росії, тому, звичайно, це вчергове перетворилося на фарс і ізоляцію на тимчасово окупованих територіях. В деяких прифронтових населених пунктах, таких як Токмак, Василівка, то вчора дійшло до комендантської години, просто забороняли людям виходити за межі своїх будинків, навіть на подвір'я. Також ми бачимо, що ворог суттєво посилює терор на прифронтових населених пунктах, ув'язнюючи велику кількість людей і саджаючи їх у в'язниці, абсолютно безпідставно звинувачуючи в якихось зраді своїй недодержаві і просто знаходячи фіктивні причини для чергового судового вироку та ув'язнення. Я думаю, що це сьогодні і є основна проблема прифронтової території, не говорячи вже про те, що сотні тисяч людей знаходяться як у в'язниці.
Угу.
Повертаючись на територію Запоріжжя, яка не окупована, бачив інформацію недавно, що десь на Запоріжжі збиралися виділити 10 мільйонів гривень на відновлення пам'ятника, який, здається, ще стояв розвалений до повномасштабного вторгнення. Проясніть, будь ласка, ситуацію. Хто хоче ці гроші і наскільки вони там справді потрібні в цей час?
Вадим, мова йшла про 2,5 мільйони гривень на реконструкцію одного з центральних пам'ятників на території міста Запоріжжя, пам'ятник авіаторам. Районна державна адміністрація оголосила цей тендер. Чи потрібно ремонтувати постамент під пам'ятник і в цілому приводити до ладу територію Запоріжжя? Так, звичайно, потрібно. Чи є сьогодні стан аварійним? Ні, він не є. Чи є сьогодні актуальним перенаправляти всі можливі видатки, які ми маємо право перенаправляти на допомогу армії? Точно можливо. Тому вчора вже тендер цей був відмінений, реконструкція ця проводиться і ремонт проводитись не буде. Голова районної адміністрації, як і всі інші чиновники, зробили висновки. І, звичайно, пріоритет сьогодні – це допомога нашим військовим, допомога армії.
А пріоритет допомоги армії який зараз? Що найбільше потребують армія і чим область допомагає?
Пане Вадим, область і всі громади Запорізької області зібрали оборонний фонд більш ніж 2 мільярди гривень. Якщо ми подивимось, що найбільше потрібно сьогодні для фронту, то кожного ранку, проводячи наради з військовими, ми можемо побачити наступну пріоритетність. А перше, і про це говорив президент Володимир Зеленський, про те, що в нас є проблеми з постачанням мавіків, особливо термальних мавіків, 3T. Чому? Тому що Китай почав дуже обмежено їх продавати нам, звичайно, пов'язано з переходом моделей, але це сьогодні скоріш найбільший дефіцит. Звичайно, військові почали переходити на інші види спостережних дронів. Ми з цим їм допомагаємо, але сьогодні це такий найбільший дефіцит. Друге – це FPV-дрони абсолютно різних модифікацій, комплектація до них спільно з антенами, спільно з станціями, пультами керування. То FPV-дрони – це також потреба. За останні декілька місяців на бригади тільки Запорізької області нами, всіма громадами Запорізької області з оборонного фонду було поставлено більш ніж 10 тисяч дронів на передову Запорізької області. Але цього точно недостатньо, точно, на жаль, потреба наших військових є значно більше, тому продовжимо пріоритизувати допомогу для наших військових. І останнє, мабуть, що слід додати до рейтингу, це засоби РЕБ, механізовані платформи, амуніція для того, щоб укриватися нашим військовим. Ось це така буде третя категорія, що потрібно для наших військових сьогодні на фронті.
Дякую, пане Іване, за ефір. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Продовжуємо з Максимом Прудеусом, офіцером 210-го окремого штурмового полку. Пане Максиме, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Є у нас зразу збір, це на потреби FPV, тому що їх постійно треба модернізувати, докуповувати. А якраз, нагадаю, пан Максим і його побратими служать на найскладніших ділянках, це Сумський і Покровський напрямки. Про це я розпитаю, але спочатку хотів саме про FPV, поки ви допомагаєте через QR-код і номер картки зібрати більше грошей на запчастини і комплектуючі, які їх посилять. Я хотів поцікавитися, останнім часом знову з'являється чутка, що бракує на передовій FPV. Конкретно у вашому випадку, вашим підрозділам є відчуття, що вам не вистачає дронів?
Ну, дивіться, це швидше питання не того, що їх бракує, а швидше питання масштабування. Якщо ми, наприклад, порівняємо використання дронів, які атакують українські міста, от як ворог використовує ті самі шахеди, ми можемо згадати, яка кількість шахедів була за ніч, наприклад, 22-го року, чи 23-го року, чи навіть 24-го, і яка кількість шахедів вже атакує українські міста 25-го року. Та сама ситуація з масштабуванням відбувається і на лінії боєзіткнення, якщо ми говоримо про FPV чи мавіки, тобто дронів просто потрібно постійно більше. Тому що можна говорити, що до 70% і живої сили противника, і техніки мої побратими знищують саме за допомогою дронів. Тому тут швидше питання масштабування, і треба сказати, що наш полк, я можу говорити за наш полк, він забезпечений дуже добре і FPV-дронами, і мавіками.
Угу.
У нас з постачанням від держави все гаразд. Якщо ми говоримо про цей збір, то ми збираємо безпосередньо не на дрони, ми збираємо на їхню модернізацію, тому що дрони приходять від різних постачальників, їх постійно потрібно осучаснювати, так би мовити, і доукомплектовувати відповідно, ну, по-перше, до завдань, які вони виконують, по-друге, до напрямку, на яких вони працюють, тому що різний ландшафт, різні потреби, різні дистанції, тощо, тощо, тощо. Тобто цей збір саме на модернізацію дронів, і я запрошую глядачів долучатися, тому що кошти, які ви задонатите на цей збір, вони, ну, по-перше, допоможуть нам знищити більше окупантів, очистити від них українську землю, а по-друге, вберегти життя моїх побратимів, ваших захисників.
Угу. Я теж закликаю долучатися. 10 тисяч уже зібрано, і якщо я правильно розумію зі слів Максима, то <clears throat> це так простіше буде, можливо, для глядачів.
Дрон, який приходить бійцям, це от як телефон, який ви купили з коробки. От ви його купили, ви, звичайно, можете подзвонити, але там немає ваших програм, там немає ваших контактів, там нічого не персоніфіковано. Тобто, і це все треба туди інсталювати, купити щось, докупити. У випадку з дронами це треба все зробити так, щоб воно було конкретно під вас або конкретно під цю ділянку фронту. От на це і потрібні зараз гроші, щоб оці телефони-дрони зробити придатними для ефективного використання. Пане Максиме, я сказав уже глядачам, що ви якраз ваш полк і на Сумському, і на Покровському напрямку воює. Є якась відмінність у поведінці росіян, наприклад, на Сумщині і на Донеччині?
Ну, по-перше, треба сказати, що відрізняється рельєф, а рельєф дуже сильно впливає на ведення бойових дій. Але в цілому ворог продовжує застосовувати тактику накопичення малих груп, намагається, скажімо, там на мотоциклах швидко подолати шлях з точки А в точку Б, та для того, щоб десь там закріпитися в якомусь підвалі чи десь там закріпитися в посадці, і так от накопичитися і потім іти в штурм. Чому ворог використовує мотоцикли? Тому що по мотоциклу це ціль, яка швидко рухається, і по ній досить важко влучити з артилерії чи з міномету. Її можна вразити FPV-дроном, і то не завжди. Якщо мотоцикл там рухається з досить великою швидкістю, то дрон може його просто не наздогнати. От, тому ворог активно використовував мотоцикли. Зараз крайнім часом теж почали використовувати броньовану техніку, підвозити штурмовиків, підвозити піхоту броньованою технікою. Активізував роботу кабами по наших позиціях, активізував навіть роботу шахедами по скупченнях, по наших бійцях в тилу, тобто, скажімо, там це 20, 30, а то й 50 кілометрів від лінії фронту. Ворог намагається за допомогою розвідки виявити місця скупчення особового складу і уражати їх так само шахедами, так само, як він робить по містах, які розташовані набагато далі від лінії фронту. Тобто ворог використовує усі наявні засоби для того, щоб просуватися вперед, продовжує закидати нас м'ясом, тобто м'ясні штурми продовжуються. Але треба сказати, що якщо ми говоримо про Сумський напрямок, то вже, я думаю, глядачі із новин бачили, я можу підтвердити це на тій ділянці, де мої побратими виконують бойові задачі. Нам вдалося стабілізувати, штурмовим підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію на ввіреній нам ділянці фронту на Сумському напрямку, і навіть ми намагаємося відтіснити зараз ворога за межі України, повернути його туди, звідки він прийшов, і перевести війну на територію Росії.
Це хороші новини. 40 тисяч було зібрано уже на момент, поки ви говорили.
Дякую.
Дякую тим, хто долучається. Це не межа, звичайно. Стосовно, якщо ми вже говоримо про Сумщину і Суми, військові експерти часто кажуть, що для міста, як обласного центру, найбільша загроза зараз – це артилерія. А що стосовно дронів, наприклад, FPV, Суми як місто і його середмістя ще поза межами ураження російськими FPV-дронами?
Ну, тут складно сказати, тому що дрони зараз вони на різні дистанції літають, і от ваш, власне, той збір, який ми зараз, який ви бачите на екрані, він призначений для того, щоб дрони модернізувати, і, зокрема, для того, щоб вони могли літати далі і вражати більше противника. Якщо ж говорити про суми, то тут треба розуміти, що ворог веде проти нас передусім інформаційну війну. І ворогу не важливо, ну або не так важливо захоплювати безпосередньо українські міста. Тому ворог з легкістю знищує цивільну інфраструктуру, з легкістю знищує житлові будинки. Ворогу важливо створити інфопривід для своєї цільової аудиторії, для того, щоб показати велич, що ось дивіться, ми почали там наступ на те чи інше українське місто. Тому ну, треба на це зважати, що ворог просто руйнує українські міста для того, щоб створювати інфоприводи, я б так сказав.
Ну, а для того, щоб йому відповідати, потрібна зброя. Найефективніша зараз зброя, така найшвидша, наймобільніша і найсучасніша – це, звичайно, дрони, конкретно FPV, на модернізацію яких вже було зібрано 60 тисяч під час нашої розмови з паном Максимом. І я так знаю з власного досвіду, пане Максиме, що ще кілька хвилин після нашої розмови, коли вже будуть новини в ефірі, гроші ще будуть доходити, тому що є відкладений перегляд, банк не так швидко зараховує, тому будемо сподіватися на більше. І дуже дякую всім, хто долучився. І окрема подяка Максиму Прудеусу, офіцеру 210-го окремого штурмового полку, який з нами і був в ефірі. Буквально 20 секунд і випуск новин.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.